Повернувся на щиті. Южненська громада попрощалася із захисником України Павлом Шамраєнко. Траурна церемонія відбулась 15 квітня біля пам'ятника захисникам вітчизни. Павло був стрільцем-зенітником зенітного ракетного взводу роти вогневої підтримки батальйону берегової оборони. До лав ЗСУ Павла Шамраєнка мобілізували в січні цього року в місті Одесі, де він жив. В Південному мешкає родина його дядька.
Я вважаю, що тут знати не треба і не обов'язково, вірніше. Я розумію, що ця людина захищала і мене, і мою сім'ю. І вона за це загинула. Вона втратила, ну нема нічого дорожчого в нас, у кожної людини, ніж життя. Саме тому я прийшов сюди, в тому числі ради того, щоб рідні, які зараз стоять біля його труни, щоб вони зрозуміли, що вони не одні в цьому горі, що ще хтось прийшов, навіть якщо він був не жителем нашого місця. Я вважаю, так має бути.
Ми не знали Павла. Ми працюємо в Центрі професійного розвитку педагогічних працівників, і ми приходимо на всі похорони, тому що ми маємо шанувати наших героїв, ми маємо шанувати тих людей, які гинуть за наше життя, за те, щоб ми могли тут жити, працювати, ходити до школи, в садочки. Тому кожен герой має залишитись у нас в пам'яті, в нашому серці.
Я думаю, що повинен кожен прийти, бо вони віддали саме головне, що є у нас – це життя. Все можна повернути, а життя ніколи не повернеш. І дуже шкода, що проходить мало. Дивишся в ці очі біля цієї еспланади, і шкода, всіх шкода. І старих, і малих, і дітей. Ну, час такий, що дуже важко. Навіть коли проходиш, можна зупинитися, можна постояти. А шкода, що от молоді хлопці, дуже шкода. І діточок.
Павло Шамраєнко загинув 8 квітня 2025 року біля села Проходи Сумської області. ВічнаПам'ять герою, який віддав своє життя за свободу та незалежність України. Гранти для створення робочих місць. 15 квітня представники благодійного фонду «Карітас» та міського центру зайнятості зустрілися з підприємцями Південного. Зустріч організувала громадська організація «Агенція розвитку міста Южного». Під час заходу експерти розповіли про можливості, які надають для розвитку малого бізнесу державні та міжнародні проекти. Зазначалося, що допомогу на розвиток власної справи підприємці можуть отримати одразу з кількох джерел.
Це доволі таки різні програми.
От, у Карітас доволі таки великий проєкт, який буде діяти кілька років, він тільки стартував. Це гроші за роботу, за працевлаштування певних там категорій людей, і вони готові компенсувати оплату роботи і податки за 3 місяці для таких осіб. Власне, центр зайнятості так само надає компенсації певним категоріям вразливим, і ці компенсації там до 6 місяців доходять. Так само кошти, зарплата і плюс податки, плюс додатково є можливість залучити грантові кошти на розвиток бізнесу, там, на обладнання, все інше тощо, от, для розвитку свого бізнесу. І ці всі три можливості, вони між собою об'єднуються в один проект. Власне, кожен підприємець може подивитися на ці історії через свою призму і залучити фінансування, скажімо так, по різним трьом програмам: і державним, і благодійним програмам.
Програма грантів від «Карітас» розрахована до 2030 року. На першому етапі, який вже реалізовується, допомога надається для створення нових робочих місць. Однак перелік видів підприємницької діяльності є обмеженим.
Цей проєкт, він пропонує три види допомоги. Це гроші за працевлаштування, тобто компенсація підприємцю за працевлаштування особи, яка підпадає під категорії проєкту. А також це навчання, перенавчання, перекваліфікація і бізнес-гранти. Останні два напрямки, ми з ними ще повернемося, тому що зараз інформації реєстраційних форм ще немає. Але напрям гроші за працевлаштування вже активно працює. Ми передбачаємо роботу в трьох галузях: це швейне виробництво, пекарство і бджолярство. Ось також у нас є ще суміжні деякі галузі. Ми можемо ще розглядаємо ще будівництво, а також меблеве виробництво або промисловість.
Експерти зазначили, що компенсація за створені робочі місця також є визначеною. Вона діє при працевлаштуванні певних категорій громадян. Це стосується здебільшого постраждалих від війни.
Ми можемо компенсувати гроші за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, а також місцевих мешканців, які прямо чи опосередковано постраждали від війни. Постраждалістю може бути як фізична, так і економічна постраждалість. Тобто ми рахуємо людей, які постраждали, в яких зруйноване, пошкоджено житло. Це можуть бути люди, в яких якась мінно-вибухова травма, або це може бути економічна постраждалість, тобто якщо люди працювали на підприємстві, і підприємство зруйновано внаслідок ракетного обстрілу, і людина втратила через це роботу і зараз хоче працювати на новому місці, то за працевлаштування таких людей також можна отримати компенсацію.
Гранти для створення робочих місць підприємці можуть отримати також за державними програмами. Про таку можливість розповіли представниці філії Центру зайнятості. Крім того, визначено допомогу на започаткування власної справи та розвиток бізнесу.
Ми сьогодні представили для наших підприємців програми грантової підтримки. Це молодіжний грант, мікрогрант і грант для учасників, для ветеранів і ветеранів, для учасників бойових дій і членів їх родини, а також програми фінансової підтримки тим, хто створює робочі місця і планує розширити або започаткувати власний бізнес. Умови відшкодування, як то кажуть, повернення коштів грантової програми передбачається, що йде сплата податків, додаткового такого фінансового навантаження немає. Це все йде через сплату заробітної плати своїм працівникам і здійснення офіційної підприємницької діяльності.
Більше про зустріч підприємців міста з представниками благодійного фонду «Карітас» та міського центру зайнятості дивіться у програмі «Про тиждень».
Вихованці клубу «Кемпо», призери змагань. Кікбоксери повернулися із чемпіонату України з кікбоксингу ВАКО серед дорослих, а також всеукраїнських змагань серед дітей, юнаків та юніорів. Турнір проходив з 10 по 13 квітня в місті Біла Церква. Кікбоксери з Південного показали блискучі результати і гідно представили своє місто на всеукраїнському рівні. Чемпіонів змагань урочисто привітали із призовими місцями. На церемонії нагородження були присутні вихованці клубу «Кемпо» та тренери.
Чемпіонат України серед дорослих, відбір на чемпіонат світу, який буде в Абу-Дабі. Чемпіонат був дуже-дуже тяжкий. У нас виступав за наш південний наш клуб Снігур Василь. Он здобув третє місце. В состав сборной України вошел запасным. То есть у него есть можливість поехать на сборы перед чемпионатом світу. А друге. Всеукраїнський турнір, который там параллельно проходил, собрал колоссальное количество спортсменов. Результат, который мы привезли именно в наш прекрасный город Південний, это 6 чемпионов, 6 срібних призеров и 7 бронзовых. А для меня, как для тренера, це дуже хороший результат.
Змагання були напруженими. На кожному з татамі щодня відбувалося по 96 боїв одночасно. Попри насичений графік та високий рівень суперників, вихованці клубу «Кемпо» показали справжній бійцівський дух, техніку та майстерність в сутичках.
Виграв я на соревнування перше і друге місце. Вперше виграв в розділі Point Fighting, друге місце в розділі Kickfight. Досвід отримав добре.
Суперники були теж трішечки. В пойнтфайтингу суперник був молодець, старався, напруженість в нього була. А в кіклайту теж був суперник, я його виграв і був уже в фіналі. А в фіналі був суперник теж добрий, класно подралися, досвід отримав і нормальні соревнування були. Слухав секунданта, він підказував, що робити, як і так далі. Здобув, тому що в мене була мотивація виграти це золото, і навіть два золота трішки не вийшло. А так все добре було.
Я приймав участь і в чемпіонаті в Броварах, також приймав участь в Білій Церкві на турнірі. В Білій Церкві на турнірі я виступав в розділі лоу-кік та отримав третє місце. В Броварах було дуже багато людей, дуже багато боїв. Декілька виграв, але пізніше програв через напруженість графіку. Саме в Білій Церкві я брав участь в лоу-кік. Дуже сильні суперники, тому і саме третє місце. Так, в Броварах суперники були не такі сильні, але їх було дуже багато. Саме через це була втома, була напруга і не було перемоги.
Це, по-перше, тренування, це, друге, підтримка моєї сім'ї, мого тренера Олега Івановича Баркова. Та це саме головне підтримка. І завдяки цій підтримці в мене є мотивація тренуватися. Дуже це полюбляю, цей спорт, тому в мене є така мотивація вигравати ці змагання. Саме в Білій Церкві я участвувала в категорії мінус 63 по розділам Light Contact та Point Fighting. А в Броварах я була теж у категорії мінус 65 та участвувала в point fighting та Light Contact, та зайняла третє місце по point fighting, а зайняла п'яте місце по light contact.
Під час нагородження Олег Барков вручив вихованцям посвідчення про встановлення рекорду України. Спортсмени 22 березня долучилися до наймасовішого виконання на одній локації кікбоксерських вправ під керівництвом заслуженого майстра спорту України Олесі Булгакової. 1045 кікбоксерів 10 хвилин демонстрували різноманітні техніки.
Там були вправи як розминочні, так і ударні. Ми там били прямі і бокові. Це було дуже важко, противники були сильні, було дуже, дуже важко.
Що тобі допомогло отримати перемогу?
Сила і мотивація від тренера.
Що він вам говорив?
То, що треба працювати і ніколи не здаватися.
Більше дивіться в програмі «Об'єктив».